Ось подружжя Калініченків із майстер-класом у сільській школі в Мачухах. Сітка 3 на 6, кажуть, найзручніша для плетіння у домашніх умовах.
Цієї сітки достатньо, щоб накрити БТР, танк, пушку.
Щоразу, кажуть, показують майстер-клас з молитвою за Україну. Беруть із собою ікони та Шевченка, оздоблені рукою пані Катерини. Вона певна, у царського мережева та рибацької сітки спільне коріння.
Це воно народилося на основі плетива рибацьких сіток. Ось Тарас оздоблено.
У Мачухівській школі зібралися вчителі праці з Полтавського району. Хтось на фоні майстер-класу просто селфі зробив, хтось всерйоз зацікавився.
Може, з дітьми будемо також робити маскувальні сітки. Тим паче у нас наші випускники зараз знаходяться в зоні АТО. Та й дітям буде цікаво, так як у нас в селі річка поряд, то діти, може, будуть там чи садки виготовляти, чи, можливо, щось інше.
Стало цікаво, як це робиться. Захотілося спробувати, щоб потім, можливо, з учнями зробити маскувальну сітку.
Григорій Данилович каже, сам почав плести майже одразу, коли почув, що маскування потрібне на передовій.
Я спитав, де ж беруть ті сітки, кажуть, закуповуємо. Ну, раз купувати, це ж дорого, сказали, що ціну яку. То я вирішив, що в мене від тестя залишилися тільки нитки, бо він ятірі плів. І я вирішив сам самостоятельно плести сітки.
Цей дивоапарат Григорій Данилович сам зробив із того, що було вдома. Мотор від їх з дружиною першої пральної машинки, щось від меблів, щось від старого велосипеда. Калініченки кажуть, плетуть щодня до оніміння в руках. Вік дається взнаки, тож вирішили досвід нести в люди. Із майстер-класом побували у багатьох полтавських школах.
Радує те, що люди не байдужі, що долучаються, що якось думають з великою надією за Україну, щоб якось допомогти, підтримати. І, можливо, ці сітки нехай декілька убережуть наших воїнів.
Окрім сіток, Катерина Андріївна плете воїнам милі дрібнички. Ось таких янголят уже близько сотні пішло на фронт. До кожного вона додає написаний власноруч вірш-молитву.